3 жовтня 2022 рік. Хурма Соснівська. Ну, камера не передає, вони яскраво оранжевого кольору, камера щось пише, що вони зелені. Можливо, щось налаштовувати треба. Ось така кількість плодів в цьому році. Ну, в минулому році було пізнє цвітіння. Десь в серпні, по-моєму, місяці зав'язь. Ну, відповідно, там була маленька, обсипалась. Цього року перше таке, ну, велике цвітіння і перше плодоношення. Жоден плід не впав на землю. Всі, ну, я думаю, більше 50 плодів є в загальному. Плоди такі витягнуті. Ну, Соснівська, ну, судячи по описам, по відео, що бачив, воно таке має бути витягнутої форми. Листя вже осипається. Листя от таке за розміром від дощів. Якесь грибкове захворювання почалося. Але в більшості вже жовтіє листя і осипається. Таке плодоношення. Ще раз кажу, це перше плодоношення, хурма Соснівська. Плоди, ну, всі калібровані один в один приблизно, вони на вагу один. Чому знімаю відео? З самого початку було два плоди, таких якби роздвоєних, один і другий. Всі вони зараз тверді. Оці два плоди, вони вже м'які. От вони. Ну, опять камера не передає, він яскраво оранжевого кольору, тут взагалі сірим чомусь показує. Тобто є від дощів розтріскування, але плід м'який. Попробуємо. 39 грам. Один. І ще один маємо. От такий він роздвоєний. Мабуть, через те він і достиг. Знову ж таки, він яскраво оранжевий. Тут показує зелено, сірий. Він яскраво оранжевого кольору. 41 грам.
Не знаю. Попробую, щоб не займатися цим монтуванням, попробую. Отак. Ну, знову, вона зелена на камері, вона яскраво оранжева м'якоть. Вона яскраво оранжевого кольору. На вигляд ніби волокниста і суха. Попробуємо. Ну, ні грам не схоже на магазину. Дуже нагадує, вона суха, суха на смак. Суха на смак, дуже солодка і не в'яже абсолютно. Тобто, ну, не терпка. І нагадує на смак, що нагадує на смак якийсь мармелад, але він не такий солодкий, але не приторно солодкий. Ну, магазина вона більш така, ну, желеподібна, вже в тому стані, коли вона стигла, вона як більш, ну, коли її придатна до їжі, вона більш як желеподібна, більш така пюре подібна якось. А тут навпаки, тут вона суха, солодка, в міру солодка, вона не приторно солодка. Ну, хвалиться, не хвалиться, ну, як на мене, вона краща. Ну да, плоди меншого розміру, ніж з магазину в рази. Але смак мені краще, ніж магазини. Ну, магазину там одної, напевно, наїсися, тут треба буде декілька, але не знаю, ну, не жалкую. Тобто перший урожай, хурма Соснівська, 3 жовтня 2022 рік. Плоди орієнтовно 40 грам. Два плоди, які дозріли саме першими, мали таку деформацію, тобто як розріз був. Дуже смачні, солодкі, не терпкі абсолютно. Ці, що залишились на дереві, вони всі абсолютно, абсолютно всі вони як камінці. Хоча, знову таки, на камері вони зеленуваті, якісь там червонуваті, а так вони яскраво оранжеві. Будемо чекати далі, коли ці дозріють.